Вітаю. От в такий гуртожиток нас переселили після табору в Падерборні. Показую санвузол. Туалет, душова кабінка. Умивальник. Батарея тут. Ну, досить файний санвузол. Така от плитка на підлозі. Санвузлом ми цілком задоволені. Зараз покажу вам. Отут ще сусіди живуть в тій кімнаті. Отак тут. Ну, тут у нас другий поверх, і тут є пару сімей живуть. Тут ще дві кімнати. Ну, звісно, тут підлога не дуже. Зараз покажу, як у нас в кімнаті. Нічого не готувався до зйомки, так як є. Нічого не прибирали, так що вибачайте. Ну, такі желізні ліжка. Ми як приїхали, зразу нам дали матраси нові, подушки, набор ковшиків, каструль. Так, от тут у нас отак от такий столик. Горнятка, 4 горнятка, такі стаканчики, по 4 тарілки, менші, більші. Ну, в общем, все було, ага, ложки, вилки теж набор. Все було, крім сковородки. Ми сковородку окремо докупили. От такі желізні шкафчики. Отакі от. Ми ще в процесі розбирання чемоданів. Ну, то кімната дітей. Також дали їм матраси, подушки і дітям постільну білизну дали. Нам прийшлось свою постільну білизну докупляти. Отак от. Вікна <clears throat> такі якби вже сучасні, але не пластикові, дерев'яні. От біля нас є от такі от контейнери, де також живуть люди. Ну, там живуть араби, сирійці, негри. Один наш українець живе от в першому контейнері. От такі от умови. Дякую за увагу.